Вітаю, друзі! Прив'язаність – це глибокий емоційний зв'язок дитини з тими, хто про неї піклується. І вже з перших днів життя в дитини вже формується ця прив'язаність. І дитина зчитує, цей світ безпечний чи ні. Як саме? Чи коли вона плаче, її беруть на руки, чи коли вона голодна, чи її годують і так далі. І завдяки цьому в неї вже формується прив'язаність. Тому дуже важливо з самого маличку, навіть коли ми думаємо, що дитина нічого не розуміє, вона все дуже гарно розуміє, але на своєму рівні, і вона вже робить висновки про цей світ, які потім цей досвід вплине на її майбутнє життя. Чому ми саме говоримо про прив'язаність і чому це така важлива тема, я вважаю? Тому що прив'язаність – це база. Це база для майбутнього життя. Це те, як дитина буде відчувати себе в майбутньому, чи може вона за себе постояти, як вона буде вибудовувати стосунки, навіть в школі або вже в дорослому віці, на роботі, з друзями і так далі. І задача батьків дійсно виховати або вибудувати таку прив'язаність з дітьми, що коли дитина виростає, і батьки вже не поруч з дитиною, вона самостійно, наприклад, живе, вона кудись самостійно ходить, то ця її база, яку заклали батьки, вона завжди з нею. Тобто дитині в майбутньому не потрібна постійна присутність батьків. Дитині вистачає оцієї внутрішньої опори всередині себе для того, щоб комунікувати і вибудовувати зв'язок з цим світом. І тому як зробити так, щоб з дитиною з самого початку почати вибудовувати прив'язаність? По-перше, має бути людина, яка найбільше перебуває з дитиною, яка для неї найближча. Ну, частіше це буває мама, звичайно, але в різних ситуаціях це може бути, наприклад, і бабуся, і це може бути батько, і так далі. І, знаєте, хочеться розвінчати такі міфи про те, що, можливо, ви теж чули, що коли дитина плаче, не потрібно брати її на руки, не потрібно її заспокоювати, не потрібно її потякати і так далі, тому що вона буде розбалована. Ну, якраз такі твердження, вони якраз і руйнують можливість батьків встановити прив'язаність з дитиною. Тому що коли дитина плаче, от тоді якраз їй треба її взяти на руки і треба її заспокоїти.
Коли дитина, наприклад, впала десь і щось ще, і так далі, теж її треба пожаліти, їй треба показати, що ви поруч. Тоді в неї буде вбудовуватися таке відчуття, що вона в безпеці. Вона буде знати, що б не сталося, батьки завжди поруч, вони завжди допоможуть. І тоді в дитини буде довіра і до вас, і до світу. Це дуже важливо. Вона не буде тривожитися весь час. Вона буде йти впевнено, робити свої помилки. Вона цього боятись не буде, тому що вона знає, батьки поруч, вони допоможуть. І тому саме через такі моменти, коли ви потрібні дитині, от якраз тоді вона і формується ця прив'язаність. І навіть дитині не потрібно, щоб батьки були з нею постійно, тому що це вже буде зовсім інше, це вже буде гіперопіка. Ми поговоримо про це в іншому відео, коли батьки не дають дитині робити самостійних кроків. Це зовсім інша історія. А ми зараз говоримо саме, коли дитині треба ваша підтримка. Вона може сама спокійно гратися, вона може лазити, кубики збирати, щось вона може робити, їй не потрібна ваша там присутність, вона сама себе може забавити. Але якщо дитина, наприклад, злякалася десь, впала, і що ще, і ви бачите, що їй треба підтримка. От тут якраз треба проявити себе і дати їй всю підтримку. Або якщо дитина істерить, звичайно, можна що зробити? Можна її проігнорувати, переістерить. Але знову ж таки, це теж не приносить користі для прив'язаності, тому що дитина, вона знову ж таки зчитує, коли мені було погано, коли я був безпорадний, тому що діти, коли вони істерять, вони не віддають собі звіту, що вони роблять і чому це з ними стається. Для них це зовсім не зрозуміло. І якраз тут, коли їм треба підтримка, батьків поруч немає. І знову ж таки в них виникає недовіра і сумніви, а чи батьки мої дійсно мені допоможуть? І де вони? Чи вони дійсно такі сильні, якими я, наприклад, раніше думав? І потрібно дитину заспокоїти і пояснити їй. Не треба її потакати, купувати, що вона хоче, а сказати: я розумію, що ти дуже хочеш купити цю іграшку, але ми з тобою домовлялися, коли ми йшли в магазин, що саме ми сьогодні купуємо. І в наші плани, в нашу покупку сьогоднішню ця іграшка не входить. Але я дуже гарно розумію твої емоції, я розумію, що ти зараз злишся, ти зараз плачеш і так далі. І ми дитині проговорюємо це все, і вона бачить, що ми їй не ворог. Якщо ми будемо їй казати, там, ти неслухняна дитина і так далі, ми будемо для неї ставати таким ворогом, ніби як. Тому що мені погано, мої батьки проти мене йдуть.
І в цій ситуації ви будете їй і не потакати, і ви будете її підтримувати, коли ви будете проговорювати ці всі емоції вголос. І те саме стосується школи. Коли дитина приходить зі школи, наприклад, і вона вам довіряє, вона розкриває, що з нею сталося в школі. Вона з кимось посварилася, її хтось образив. Або вам позвонив вчитель, сказав, що ваша дитина, вона сьогодні таке влаштувала і так далі. Не треба бігти зразу і сварити дитину. Потрібно обов'язково дати їй можливість сказати, як все було, щоб вона виговорилася, щоб вона могла свою точку зору сказати. Тому що, уявіть собі, на неї наїхав вчитель, її в школі образили, наприклад. Хлопчик ти образив, чи дівчинка образила його. Він приходить, чи вона приходить розказувати це все вам, а ви теж її сварите, йдете проти неї. Тобто в дитини появляється таке замкнуте коло, що всі проти неї, нема кому довіряти і так далі. І тому тут важливо зрозуміти, що сварка – це завжди про двох людей, треба розбиратися. Потрібно дитину свою вислухати, що сталося, і розібрати, поговорити, і вже тоді в спокійному тоні їй пояснити, що, наприклад, такі дії, вони заборонені, що цього робити не треба, в такій ситуації ти можеш зробити так і так. Ти можеш піти до вчителя, сказати, або сказати сам цьому хлопчику і так далі. Це буде означати, що ми дитину підтримали, ми не підтримали її дій, які вона зробила, якщо це були погані дії, але ми підтримали її. Їй є до кого звернутися. У неї є та людина, яка не буде йти проти неї. І тому те, що я часто дуже спостерігаю з дітьми, коли я працюю з батьками, з дітьми, то діти в школі можуть бути дуже агресивними ставати, порушувати поведінку і так далі, і з батьками. І тут потрібно не тільки працювати з дитиною, як вона сама себе поводить, потрібно працювати з батьками і виявляти причину. І часто причиною це є якраз оця таке порушення прив'язаності, коли дитина вона неспокійна, не довіряє і так далі. Тому потрібно завжди будувати цю прив'язаність з самого маличку. Це не означає, що потрібно бути ідеальними батьками, які йдуть на все, що каже дитина, їй потакати весь час, її весь час виправдовувати. Ні. Батьки просто мають бути чуйними. Батьки мають мати дорослу фігуру, так? Коли дитина розуміє, що вона істерить, так? А батьки істерить не будуть. Тому що, знаєте, є такі теж приклади, коли дитина істерить, а батьки починають повторювати за нею разом істерить. Дитина дивиться, думає, ну і перестає плакати. А чого їй? Ну, вона перестає, тому що вона думає, а що вони, це ж наче батьки мої, доросла фігура, чого вони це саме роблять?
І в неї появляється конфлікт в голові, як таке може взагалі бути? Тому задумайтесь над цим. Батьки повинні залишатися батьками в будь-якій ситуації і показувати дитині дорослу модель поведінки. Що дорослий, він дорослий, він несе відповідальність. І він не буде себе вести як дитина, навіть якщо в дитини є істерика, в дитини є якась там агресія і так далі, що дорослий, він не буде спускатися на рівень дитини і вести себе так само. Це дуже важливий момент. І тоді дитина, вона розуміє, що в будь-якій ситуації я можу покластися на дорослого, на своїх батьків, наприклад, тому що вони завжди були такими. І знаєте, я хочу ще додати, що прив'язаність також порушується, коли батьки якраз займають роль дитини. Тобто це виходить змінена прив'язаність, тобто як перевернута прив'язаність. Чому? Тому що виходить, що батьки йдуть в роль дитини, і дитина має взяти батьківську роль і заспокоювати батьків. Таке буває, коли батьки психічно нестабільні, коли в батьків є якісь, можливо, психічні розлади або розлади особистості. І тоді батьки, вони потребують допомоги, вони потребують, щоб їх заспокоювали. І дитина починає турбуватись про батьків, чим там нічого не сталося з мамою, а де вона, а вона ж там в такому, знаєте, і тоді дитина, вона стає цією людиною сама, яка вона має бути дитиною, але вона стає дорослим сама. Ось їй треба заспокоювати і себе, і своїх батьків, там маму, наприклад, свою, яка може бути, ну, психічно, наприклад, нестабільна. Це дуже-дуже теж погано впливає на психіку дитини, і коли дитина виростає, це теж має свої наслідки, що дитина не прожила своє дитяче життя. Це так не повинно бути, обмін ролями, він не повинен відбуватися. Друзі, я б хотіла завершити це відео тим, що, як я вже казала, не потрібно бути ідеальними батьками, потрібно бути батьками чуйними і спостерігати, коли саме ви потрібні дитині, коли вона потребує вашої допомоги. Тому що не потрібно за нею ходити їй і допомагати там, де вона може це зробити сама. Ви повинні бути в ті моменти, де вона саме потребує вас, і з'явитися. І тоді в дитини буде формуватися внутрішня опора, з якою вона буде йти далі по всьому життю, навіть коли вже батьків не стане. В неї буде оця всередині опора самостійності, і що вона сама на себе може покластися. Тому що буває таке, що діти, дорослі вже діти, там різний вік, 20, 30, 40 років, після смерті батьків таке теж буває, що люди не знаходять в собі опори, тому що в них опора – це були їхні батьки.
І тут дуже важливий момент, яка задача батьків оцю опору дати їм сюди, внутрішню опору зробити. Не самі батьки мають бути вже опорою, а ця опора, вона повинна бути всередині. І тоді вона залишається з дитиною на все життя. Тому, друзі, якщо вам це відео було цікаве, тому ставте лайк, підписуйтеся на цей канал. Я буду дуже рада і вдячна. І в наступному відео я зніму про те, як відновити прив'язаність, якщо вона втратилася або якщо вона зруйнувалася частково, що для цього треба зробити. До зустрічі!